Так, передаємо, уявлю себе <laughs> кондуктором. Ось так. Все, сідаю і їду саме на привоз.
А ось цей новий та тридцять шість. У нас є такий вагон, називається ер ес один його бортовий номер.
Ось так. Все, буду виходити з трамвая.
Ну, він такий службовий, але гадаю, що колись ми його зможемо відновити та поставити.
Класно, так? Сподіваюсь, вам було цікаво. А я зараз спробую ще зайти сюди. Ось так. Півгодинки, тому потрібна швидесенька. Ось тут. Бачу, що відкрита. Подивилася. Йдемо далі. Зараз з іншого боку. Спробую. Тут відкрита. Все. Так. Тук-тук-тук-тук. Ну, майже справжній тут водій. Так, а? Як мені? Такий руль незвичний. Величезний. Він виглядає величезний.
Вони з'явилися завдяки бельгійському товариству кінних залізниць, яке було засновано в нашому місті. І ось такі були в нас вагони кінних трамваїв. Але вони в нас були двох типів, були одноповерхові вагони, і навіть колись в нашому місті були двоповерхові трамваї. Зараз я вам покажу, як вони виглядали. Ось так. Але дуже довго вони не прижилися, тому що всі ми знаємо, що таке наша одеська літня спека, та й взагалі українська літня спека, згадуючи минулий рік. А тому дуже часто пасажири виходили на другий такий відкритий поверх, траплялося перенавантаження цих вагонів, вони перегорталися, тому на цьому історія двоповерхового транспорту в нашому місті завершується. Зараз я вам покажу, як виглядали деякі маршрути. Позаду можна побачити Пересипський міст, де зараз проходить наш трамвай сьомого номеру. Наступна світлина – це вулиця Приморська, Потьомкінські сходи.